Середа, восьме березня. Обачність у виборі місця проживання. Лот, підвівши свої очі, побачив усю Йорданську околицю, що вся вона була зрошена водою, як Божий рай. Буття тринадцять десять. Хоч Авраам заміняв Лотові батька, патріарх свідомо прийняв рішення відокремитися від свого племінника, оскільки розумів нагальну необхідність такого вчинку. Він не міг переносити розбрату й ворожнечі, навіть якщо вони відбувалися між пастухами. Він не міг мати миру в душі, тому що його непокоїли неприємні суперечки. Розділення було для Авраама болісним, проте неминучим кроком. Авраам надав Лоту можливість вибрати найкраще місце для проживання, аби в того згодом не виникало спокуси вважати, що при розподілі Авраам переслідував якісь власні корисливі цілі. Лот обрав прекрасне місце біля Содома. Вибрана ним земля мала всі природні переваги, але він не вважав за доцільне дослідити звичаї та релігію содомлян. Нам відомо, що трапилося пізніше. Настав час, коли Лот змушений був тікати з розбещеного міста, у якому здійснювалися найрізноманітніші злочини і яке поринуло в духовну темряву. Лотові було дозволено попередити своїх дочок і зятів, але вони прислухалися до цих застережень не більше, ніж до його попередніх настанов. Вони глузували з його віри в Бога, а тому загинули разом із розбещеним Содомом. Це наука для всіх нас. Нам слід бути обережними у виборі місця проживання для своєї сім'ї. Потрібно просити в Господа допомоги у вихованні наших дітей і особливо під час вибору ними професії. Кожній родині необхідно постійно звертатися до Бога з проханням, щоб Він провадив її прямим шляхом. Кожній родині потрібно мати гостру проникливість, щоб уникнути хибного шляху, який обирається заради земної вигоди. Божа воля повинна стати нашою волею. Господь має бути для нас першим, останнім і найкращим. Ми повинні бути такими ж сприйнятливими до навчання, як мала дитина, обережно рухаючись уперед і цілковито покладаючись на Бога. Від кроків, які обираємо, залежать наші вічні інтереси. Чи рухатимемося ми в напрямку неба і міста, архітектором і будівничим якого є Бог, чи в напрямку землі до звабливих принад Содома? Господь не радиться з нашими планами чи вподобаннями. Він знає те, чого не знають люди, а саме майбутні наслідки кожного рішення й учинку. Отже, нам слід дивитися на нього, а не на земні переваги, які пропонує сатана.
Дорогі друзі, давайте, щоб наш духовний зір завжди дивився на небо, та й фізичний зір також має бути спрямованим уверх, у вічність, для того, щоб бачити Господні настанови, Його повеління і волю у житті кожного із нас.